На минулому тижні у Звягелі відбувся масштабний захід загальнодержавного рівня «Форум «Ветерани. Шлях додому. Спроможності громад у захисті прав та задоволенні потреб ветеранів».
Звичайно, ми всі розуміємо виклики, їх багато, їх треба обговорювати конкретно кожен, препарувати, знаєте, розділяти на напрямки. Звичайно, це питання працевлаштування робочих місць. Дуже багато військовослужбовців наразі за опитуваннями хотіли би змінити свою роботу, навіть фах. Да. Дуже багато військовослужбовців каже, що вони за цей рік-два, особливо мобілізовані хлопці, вони багато чому навчились. Людина, яка повернулася з війни, ну, в неї є там ряд побутових питань, які треба вирішити, які не всі хлопці встигають вирішити за відпустку. Да? Ну, більш глобальні якісь питання. Ряд питань зі здоров'ям, ну просто банально людині хочеться відпочити, реабілітуватись, якісь санаторії, якісь стоматологія, якісь там, ну, поправити свій ментальний там стан і так далі. На жаль, частина питань, частина людей – це питання залежностей і роботи з ними, величезний пласт, що з цим робити. І, звичайно, це працевлаштування, бізнес, пошук цих можливостей, робочих місць і так далі. Тому, завершуючи, хотів би проінформувати, як працює Верховна Рада зараз. Ми рухаємось таким, таким методом останні кілька місяців, напевно, десь з квітня, у нас є дні. Тобто економічний день був, був день податковий, був день освітній. Я думаю, я бачу по списку переліку питань, що ми вже наближаємось до ветеранського дня. Це значить, що у нас буде день, присвячений якраз десять-п'ятнадцять законів з різних боків, в різних читаннях ми розглянемо і видаємо такий на гора серйозний результат, який дасть можливість, зокрема, і міністерству, і всім колегам якісніше працювати. Абсолютно, я бачу, що є багато готових вже ініціатив, напрацьованих.
Форум проводився Комітетом Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, міжфракційним депутатським об'єднанням «Реабілітаційні сили України» за підтримки програми ЮСЕЙД «Рада. Наступне покоління» та у співпраці з Житомирською обласною військовою адміністрацією і Звягельською міською радою.
Наша область була та залишається важливою складовою формування, навчання та оснащення підрозділів Збройних сил України. Саме тому питання реабілітації наших військових, ветеранів, їх родин та родин загиблих воїнів є особливо актуальним для Житомирщини. Коли ми кажемо про реабілітацію, то вкладаємо в це поняття комплекс заходів, які мають на меті максимально спростити для ветеранів процес адаптації до мирного життя. Йдеться про медичне та психологічне відновлення, допомогу з оформлення усіх необхідних документів та пільг, Надання інформації про можливості отримання державних та міжнародних грантів на відкриття власного бізнесу чи навчання, можливості для самореалізації в ветеранському спорті, суспільній діяльності.
В ході заходу вручили почесні грамоти Верховної Ради України. Пишаємося звягельськими колективами, які отримали високі нагороди. А це Звягельська багатопрофільна лікарня, швейна фабрика «Леся», ветеранський бізнес зі Звягеля Олександра Виговського та Сергія Васильчука.
Нагороджується трудовий колектив комунальне некомерційного підприємства «Звягельська багатопрофільна лікарня» Звягельської міської ради Житомирської області.
Під час дискусійних платформ, які відбувалися в рамках форуму, учасники об'єднали зусилля різних секторів суспільства для забезпечення комплексного підходу до вирішення питання підтримки та реінтеграції ветеранів.
Сьогодні ми ще не відчуваємо тієї величезної, гострої проблеми. Бо я вам скажу, у спілкуванні з ветеранами, вони не сьогодні ще навіть є активні у своєму запиті по відношенню до своїх соціальних послуг. Вони скромні. Вони сьогодні кажуть, ми не можемо сьогодні ще йти до вас, проявляти свою потребу, бо мої побратими сьогодні ще воюють. Нещодавно прийняли план стратегічного розвитку, і одним із перших цілей ми поставили якраз військова громада, громада з потенціалом військових, соціально зорієнтована на ці всі проблеми. Шановні друзі, я дуже хотів би, щоб у резолюції сьогоднішнього нашого зібрання було записано перше, для Міністерства оборони відкрити клініку для військових у Звягелі. Це перше. Друге, я дуже прошу, обласна адміністрація, Віктор Михайлович, Віталій Іванович, ви є будівничним замовником цього хірургічного корпусу. Вже всі доручення є. Та давайте кінці кінців почнемо його будувати. Так, це я теж дуже прошу і звертаю на це увагу. Ну і кінці кінців важливий момент. Верховна Рада, зробіть ревізію, інвентаризацію всього соціального пакету для нашої громади. І скажіть правду, хто що повинен отримати. Дякую за увагу.
Ключові учасники форуму – ветерани, адже саме вони найкраще знають потреби своєї спільноти. Їхній досвід та знання дають унікальний погляд із середини на виклики, з якими стикаються військові після служби.
Є така історія для розуміння, що коли ти повертаєшся з бойових дій, у всіх плюс-мінус там дуже схожа історія. Перше, ти десь півроку, рік, ти відходиш, це декомпресія, ти розумієш, що ти, ти як повернувся, щось по-іншому сталося. Там, там друзів похоронили, поховали, десь якісь там десь відправили, десь допомогли, десь, десь розумієш, ну, там, як що робити далі. Тут є дві проблеми, дві складні ситуації. Це повернення в сім'ю, тому що, наприклад, я там дружину зі, з, з сином не бачив більше півтора року і повернувся, це була зовсім інша дружина.
А, Це добре, що ми там змогли помиритися, але там десь сімдесят відсотків моїх побратимів, вони порозводились. Це велика проблема. Дуже гарна історія, це Український ветеранський фонд. Це, я не знаю, це реально єдина зараз в Україні, це, наскільки я знаю, може мене виправити, це єдина нормальна історія, яка дає гроші, дає якісь е, ну, бонуси від того, що ти отримав гроші, це якісь там бренди ставиш, і ветеранський бізнес якось це популяризує. Це, ну, їм трошечки потрібно досвіду, е, який, наприклад, був там Українського фонду стартапів, який там більш там піар і маркетингу, але це єдина історія, яка реально працює. І вона далі допомагає людей, і далі накаплюється кумулятивно, вони створюють таке ком'юніті, де ветерани допомагають ветеранам, купують ветеранські, якась, ну, підтримка є. Тому що, наприклад, дуже важко там отримати кошти, потім їх вірно витратити, потім звітність подати, потім це потрібно комусь продавати, і ті люди якісь підсказки або допомогу роблять там самі.
Лише спільно з ветеранами можливо напрацювати дієві рішення, які враховують їх реальні умови життя та потреби, а запропоновані ініціативи будуть ефективними та релевантними.
Український ветеранський фонд – це а, фактично єдина на сьогодні державна установа, яка працює для ветеранів. Та? Тобто ми маємо там умовно ем, Міністерство у справах ветеранів, та це центральний орган виконавчої влади, який формує політику. А, а Український ветеранський фонд – це державна установа, який надає підтримку, можливості для ветеранів, ветеранок, членів їхніх родин, членів родин загиблих а, наших захисників і захисниць. І на сьогодні ми вже підтримали, якщо я не помиляюсь, і надали фінансову підтримку вісімсот п'ятдесяти семи проектам ветеранів і ветеранок, які подалися до нас на фінансування на загальну суму чотириста тридцять два мільйони триста дев'яносто чотири тисячі шістсот тридцять одну гривню. Всі ці цифри можете знайти у нас на сайті, на сайті Українського ветеранського фонду.
Ми розуміємо, що державі сьогодні теж абсолютно непросто, на ній багато завдань і задач, і ми хочемо поділитися коротенько тими кейсами, як ми сьогодні, з, завдячуючи теж децентралізації, самотужки ведемо, шукаємо грантодавців, шукаємо інституції, які можуть допомагати. Сьогодні маємо зрозуміти, що немає фахівців в достатній кваліфікації на містах для того, щоб якісно проводити послугу і комунікувати навіть з ветеранами. Тому ми почули з самого початку і Наш голова обласної адміністрації, він наголосив на тому, що Звягель – це місто військових, багато генералів, і Звягель – це місто людей. І нам сьогодні дуже приємно, що ми нарешті віднайшли ту команду, яка сьогодні у нас веде ветеранський простір, тому що вони точно знають, про що вони працюють. Ми сьогодні працюємо і по реабілітації, і по ментальній, і по фізіологічній. Ми дякуємо ректору і всьому колективу Житомирської політехніки за підготовку в кадрах. Вони відкрили чудовий факультет критичної медицини. Ми сьогодні дякуємо нашим волонтерським організаторам, які сьогодні везуть на літній відпочинок на цілий місяць, наприклад, на Пальму де Майорку дітей з родин загиблих і роблять їм повністю от все, що вони потребують цим дітям, щоб вони хоча б за ці двадцять один день забули про те, що воно таке, і десь зрозуміли, що вони проживають дитинство і таким чином відновлюватись.
Після дискусійних платформ відбулися тематичні воркшопи, про які поінформуємо в наступному сюжеті.